Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія і я рада вітати вас на своєму каналі «Життя в селі жартома і всерйоз». Сьогодні ми поговоримо з вами про солодкий перець. І ще бонусом я вам розкрию свій лайфхак, як я цього року вирощувала гіркий перець. Дуже сподобалось, я думаю, і ви візьмете собі на заміточку. Перше, що хочу сказати, що я вже посіяла перчик от давно. Отакий він у мене, буквально декілька насінинок. У мене є полікарбонатна тепличка, і я для того, щоб були ранніші овочі, я посіяла 12 січня. От скоро його попікірую, і потім уже, як потепліє, я висадю в свою тепличку, я там трошки її опалюю, тому завжди маю ранній перчик. І ще одна особливість вирощування, яку я відкрила для себе: огород в мішках. Ну, це такий собі лайфхак. І я замовляла мішки на сайті спанбонду, чорні, 20-літрові, вони там є різні. Але про це вже потім в наступних відео я розкажу. І таким чином я мала ранній перчик, та й взагалі ранні овочі, і помідорчики, і баклажани сажала, кабачки дуже класно себе почувають в мішках. Ну, це вже про це в наступних відео. А сьогодні коротко про перчик. Перший гібрид, про який я хотіла вам розповісти, це Армагеддон. Це один з моїх улюблених перчиків. Він довгий, тонкостінний, він високоврожайний гібрид солодкого перцю типу капія. Рослина генеративного типу з гарною силою росту. Це правда. Плоди такі конусом ідуть, з тоненькою стіночкою. Він дуже класно підходить для салатів, дуже гарно підходить для гриля. Тому рекомендую, це дуже гарний гібрид. Наступний Мерседес. У мене просто тут пакетики вже розірвані, бо я вчора посіяла, а вам залишила показати деякі пакетики, деякі з насіннячком. Значить, Мерседес. Він також чимось схожий на Армагеддон, він довгий, конічної форми, але він такий смачний, з ним дуже смачні салати. В мене є рецепт квасоля з овочами, я на зиму роблю заготовки. І от коли я зробила з цим перчиком, смак був зовсім-зовсім інший. Дуже класний, дуже гарний. Рекомендую вам. Ще один із моїх фаворитів, який я вирощую вже не перший рік, і всі, хто його хоч раз попробував вирощувати, всі обов'язково повертаються до нього, але саме цієї марки. Це Lilac Bell називається. Він у фазі технічної стиглості, він фіолетовий.
Він дуже ранній, ультраранній, високоврожайний сорт. Кущ компактний, висотою 50-60 см. Плоди від фіолетового до темно-вишневого кольору. Правда, він росте невеликий, але дуже-дуже рясний. І він починає плодоносити тоді, коли плодоносить білозірка. І він дуже-дуже, ну, от він один з перших, коли ще майже практично немає перчику стиглого, то цей є. Лайлак Бел. Ще раз повторю, Лайлак Бел. Але саме оцієї марки. Я пробувала інші, ну там пересорт мені попався. Ну, це не реклама, нічого. Виробник-фасувальник «Сімейний сад», місто Бровари. Лайлак Бел, будь ласка, рекомендую, класний. Саджайте, не пошкодуєте. Цього року я взяла перший раз попробувати Золота Тамара. Отакий, бачите, він як по типу ратунди, товстостінний. Хочу спробувати його, взяла спробувати для того, в мене просто є дуже гарний рецепт перцю ратунда, я закриваю в трьохлітрових банках цілим, з плодоніжками, з усім. Це давній-давній наш рецепт, ще бабуся так робила, я його бережу і вже консервую для своєї сім'ї. Нас дуже люблять. І от для цього я взяла Золота Тамара. Посіяла, будемо з вами вирощувати, дивитися. Ну, взагалі моя любов, я думаю, багато хто знає, це Подарок Молдови. Подарок Молдови — це класний, товстостінний, солодкий перець, перевірений роками. Тому я вам рекомендую, я вирощувала вже декілька років його і знов і знов повертаюсь до нього. І по типу Подарунок Молдови є Політ. Це також молдовська фірма-виробник. І він по цьому ж типу, отакий червоний, товстостінний, високоврожайний, класний, класний перчик. Тому вам знову ж таки рекомендую. І ось Політ. Далі хочу розказати червоний велетень. Чесно вам сказати, взяла перший раз цього року, посіяла також декілька насінинок. Ну, подивимося, що з цього вийде. Написано: середньостиглий сорт, період від сходів до початку стиглості 130-150 днів. Кущі висотою 80-100 см. Значить, їх треба сажати по одній перчинці, обов'язково пікірувати, і я думаю, ще й підв'язувати. Ну, подивимось. Плоди дуже великі, вагою 300-700 грам, довжиною 18-25 см. Називається червоний велетень.
Тепер я взяла ще каліфорнійське диво оранжевий. У мене був минулого року червоний, жовтий, дуже сподобався. Цього року вирішила взяти оранжевий. Ну, я думаю, ви всі знаєте каліфорнійське чудо, цей перчик, це середньостиглий сорт. Період від сходів до початку стиглості 120-140 днів. Він кубічний, товстостінний, смачний перчик. Ну, звичайно, ратунда. Куди ж без неї? Я просто дуже люблю ратунду, дуже ми консервую, ще раз повторюсь, багато. Тому посадила, подивимось, попробуємо. Хочу вам розказати про такий гібрид, як Том. Це дуже класний гібрид, який я для себе відкрила. Він по типу Геркулеса, але трошки витриваліший. Про Геркулес я зараз зупинюся додатково на Геркулесі. Про Том хочу розказати, що це великий кубовидний перець, гібрид, високоврожайний, класний. Я його сажаю також декілька насінин для початку в тепличку, а потім уже висаджую, пізніше сажаю і висаджую на вулицю. Такий ось дуже також класний, я думаю, ви всі знаєте, Геркулес. Геркулес, його особливість в чому? Що його потрібно, ну, як кажуть, трошки погратися з ним. Тому що він дуже гарний, дуже хороший, врожайний, це правда, але він трошки, ну, такий капризний. Він дуже любить, він дуже гарно себе показує у плівкових теплицях. Я сажаю у свої полікарбонатні теплички і маю до заморозків перчик. Я там його підв'язую, бо велика дуже рослина, надпотужна, великі плоди. А якщо його сажати на вулиці, відкритий ґрунт, то обов'язково потрібно затіняти плівкою, того що він дуже горить. Він дуже боїться відкритого сонця і дуже горить. І як минулого літа була така спека, то він просто на вулиці горів. Я думаю, горів не один Геркулес, але отака в нього особливість. А в тепличці він себе прекрасно почуває. Тепер хочу розказати про такий класний новий гібрид, ну, відносно новий, я для себе відкрила, як Хаскі. Хаскі – це надзвичайно ранній високоврожайний гібрид. Технічна стиглість наступає на 50-55 день після висаджування розсади. Рослина сильна, з розвиненою кореневою системою. Він по типу білозірки, ранній, гарний, міленький перчик. Тому посіяла, будемо старатися вирощувати і побачимо, що з цього вийде. І хочу вам розказати про свій лайфхак Як я вирощувала минулого року, ось знайшла, не викинула пакетики, <laughs> я зберігала пакетики, дивилася, ну, як він себе покаже. Середньоранній гібрид гострого перцю з гарною віддачею врожаю. Період дозрівання становить 50-55 днів. Плоди довжиною 10-13 см. Я посадила гіркий перець. Тепер отакий він був. Тепер розкажу свій лайфхак. Я посадила гіркий перець, ну, окремо і дуже боялася, щоб він не перепилився. І для того, щоб він не перепилився, я його посадила просто в квітнику. Поміж хризантем, поміж колеусів і так далі, в полутіні. І ви знаєте, такий класний перець був. Кожна насінинка прийнялася, дуже гарний гібрид, рясний, і я вже його прибрала, вже коли перед самими першими приморозками. Дуже гарний із солодкого перцю я робила соус. В мене є рецепт, буде на каналі, я це все буду вам показувати. І тепер трошки хотіла, перець ми оглянули, тепер трошки хотіла розказати вам про себе. Я дуже давно хотіла почати вести канал. Все в мене, ну, то не виходило, то не получалось, то нехай пізніше, все відкладала. А потім вирішила, що треба ж колись починати. Ми з сім'єю проживаємо в передмісті одного з обласних центрів, в центрі України. В нас двоє синів, 5 і 15 років. Ми будували будинок, все робили своїми руками. На каналі буде багато відео, багато цікавого, як ми робили фонтан, як ми озеленювали подвір'я і так далі. Я дуже люблю квіти. Я вам зніму буду знімати відео про квіти. Це буде такий в нас сімейний влог. Я дуже багато знаю рецептів. Обов'язково з вами ними поділюся. Знаю дуже багато незаслужено забутих рецептів. Однією з моїх авторських страв, авторського рецепту, є гречані вареники. Я обов'язково з вами ним поділюся, цим рецептом. От скоро будуть масниці, а на масниці навіть турки вареники їдять. От тоді ми зваримо з вами вареники. Тому я запрошую вас до себе в гості. Залишайтеся з нами, дивіться, я думаю, вам буде цікаво. А сьогодні вам спокою, затишку, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.